Вітаю на каналі Мій Шлях. Я Юлія, автор каналу. Сьогодні глибока тема. Час можна відчувати по-різному. Буває, що за півхвилини може пройти кілька годин, особливо якщо це на високих вібраціях, на зв'язку із небесними матеріями. У стражданнях на нижніх поверхах одна мить бачиться вічністю. Про будиночок із поверхами та їх жителями я розповідаю у бесіді про вдячність. Справедливо сказати, чим нижче людина перебуває, тим надовше розтягується простір часу і навпаки. З величезним запасом абсолютної любові, заключивши кармічні контракти, ми відправляємося на землю, втілюємося через батьків як представників егрегору роду. Велика подяка їм за це. Ось втілюся, відпрацюю свої уроки, кармічні борги і буду молодець. Я все зможу. Це буде неймовірна пригода. Але не все так просто. Якби не одне вагоме але. Ти прийдеш на землю з чистого листа, бо пам'ять минулих втілень і себе як душі зітруть до мінімуму. Буде дана велика порція енергії, яка до певного часу буде розчиняти образи на дорослих, страхи, забезпечить повне прийняття своєї родини, безумовну любов до батьків, глибокий інтерес пізнання світу, радість кожній секунді буття. З такими даними я б пройшла б іще життів із сотню. Якби ж цей дорогоцінний ресурс не закінчувався, тільки б горів цей вогник, що гріє все навколо і не згасав із глибин серця. Найважчим для мене був підлітковий період. Це довгий час, коли помирає дитина і народжується доросла людина. Процес важких трансформацій. Тендітна душа може зламатися в будь-який момент. Часто густо середовище найближчих не сприяє ні гарному настрою, ні високим почуттям, ні допомозі в реалізації себе, свого справжнього призначення, людиночки, яку привели в цей світ. Там, у передвтіленні, все здається так легко, цікавою грою, яку в принципі можна швидко пройти і отримати приз по завершенню. Але цей важкий, грубий фізичний світ, наше тіло, воно відчуває біль, часом великий і нестерпний, із маличку. Надважкі кармічні програми, ніби міцна гірська порода, не дають пробитися божественним промінцям із середини. А в тому і полягає наша задача – пробити ці міцні, тверді і важкі глиби, крок за кроком стерти їх в пісок і розчинити у просторі. І де ж взяти ці сили? Як не розгубити той дорогоцінний потенціал, даний при народженні? Як відновити подачу невичерпного джерела наймогутнішої в світі енергії? Хто допоможе?
Всі відповіді шукай завжди наодинці. Природа, чотири стихії, і ти п'ята – ефір. Небо, сонце, зірки – ось твої найголовніші порадники. Спів пташок, жужжіння комах, шелест дерев, трав, аромат квітів і всього живого є провідниками у небесне. Це лікарі душі людської. Відповіді приходять тоді, коли ми ставимо питання. Найважчим я бачу положення маленької людини, яка нещодавно прийшла у цей світ, і їй ще далеко до дорослого життя. Зі стертою пам'яттю про себе, в епіцентрі важких кармічних родових програм, в повній залежності від дорослих. Добре, якщо сім'я більш-менш свідома і дає дитинці любов, тепло, ласку, турботу, то це щастя вище неба. А якщо ні? Якщо мріяли про дівчинку, а народився хлопчик, або навпаки. Якщо батьки не змогли прийняти стать своєї дитинки, і це лягло серйозним підсвідомим блоком на джерело любові до крихітки. Або ще гірше, дитина була небажаною. Що коли матричні програми, немов паразити, забирають ресурс людини, при цьому впевнено переконують, навіюють те, що це є добре, правильно? Як у цьому земному лабіринті знайти такий жаданий вихід? Скільки ще треба знести на собі болю, страждань, страху і мороку? Чому із собою не дали паперову інструкцію при втіленні, бажано іменну, і чіткі написані підказки, які я б з радістю читала у найскрутніші хвилини свого життя? Тоді я точно була б впевнена у правильності своїх дій або, навпаки, знала б свою помилку. Скільки разів мені було це потрібно? Але максимум, який даний на землі людині, це внутрішній голос. Ми часто густо ігноруємо його, ускладнюючи своє перебування, так ми занурюємося у трясовину матриці, її гру. Також важливим є вміння розуміти знаки простору, прямі підказки. Це і віщі сни, мить інтуїції, це випадкові перехожі і їх слова, фрази, що синхронно лягають на душу, як довгоочікувана відповідь на болюче питання. Це відео на Ютубі, яке взялося нізвідки, але поставило крапки над «і» у складній, невирішеній ситуації довгий час. Інформація, що змушує задумуватись, випадок, що вибиває ґрунт з-під ніг, який ще вчора здавався міцною основою буття. Ти розумієш, що все було фальш, цирк, і воно насправді давно не служило тобі, не вело до щастя і радості. Треба будувати нове. Кожен кристалик мудрості здобувається надважко. Кожен діамант душі виточується через біль. І золота крихта божественної енергії вивільняється лише через правильно прожиту трансформацію, яка супроводжується стражданнями і не інакше. Важко.
Боляче, складно, часом неможливо. Та поки ми живі, все в наших руках. Всі випробування є такими, що цілком можливо пройти крізь вогонь горя і біди і вийти повноцінним переможцем. Казати легко. Справедливо сказати, що наше життя – це певною мірою гра, а ми – тимчасові ігроки, гості планети Земля, які прийшли і підуть у свій час, набувши безцінного досвіду. А це можливо тільки у матеріальному світі, а планета Земля – найкраща для цього платформа. Пам'ятайте, в кожного з нас є неймовірно потужна сила. Дякую за увагу і повагу до моєї праці. До наступних продуктивних і цікавих зустрічей.